Сидять кровосос, полтергейст та бюрер. Скільки ніг на підлозі? Зелений. У кровососа не видно, у полтергейста немає, у бюрера до підлоги не дістають. Нуль. А досвідчений: неправильно. Дві. Твої. Тому що ти, йолоп, ноги рахував, а не стріляв.
М, Вітаю, сталкери і сталкерині, можна так казати, ні, не знаю. Е, якщо ви тут, це означає, що вас щонайменше зацікавило, що я там такого унікального знайшов, ну, але це ближче до кінця. Під час релізу даного відео я навмисно не додаю тайм-коди. Ну come on, ви думали, так буде просто? <laughs> Ні, ніфіга. Я бажаю вам гарного перегляду. Слідкуйте за своєю жопкою. Кровосос близько. Оце заміс почався. Дебіл! Боже, які... Яке ти кончене. Боже, яке ти кончене, дитино. Бляха! Не якийсь фетіш себе підривати. В Stalker два дуже легко від'їхати. Розробники, напевно, раді сміху навіть додали показник кількості смертей.
Це навіть не половина ігри.
Більше половини з яких виглядає приблизно так. Ого! Подожди, я лутаюсь. Короче, пацани, тут сталася така фігня, я неправильно поняв <laughs> завдання. Треба було проникнути на цю базу от, з цього от проходіка. Я неправильно <laughs> поняв, я пішов в лоб, штурманув цю хату.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
У мене зараз вісить завдання. А, поговорити з припоєм. Нам треба поговорити з припоєм. А, так склалося, що припій двісті.
Ей, бидло, пушку кинув? Хто ти, бля, такий?
Зараз я цьому сфетрику зуби в жопу запхаю.
Підняв шухер.
А, прямо по дзвониках. Ай-яй-яй. А на тобі. <laughs>
Де мій довбаний сканер?
Опа.
Однією купою сміття менше.
У-у-у. Гля, пацани, що найшов. Отут в сумочці було. У-у. Класно. Нравиться. Опа. Цей артефакт теж мудрий. <laughs> Якщо бути відвертим, в цій грі дуже дивно реалізовані ножі. Дивимося. Ай ти ж ти сюди! Ай ти ж ти сюди! Ай ти ж ти сюди! Чо ти живеш? Бий! Так. <laughs> Алло. Не спи, замерзнеш. <laughs> Склав. Вигляни в окошко, тут твій друг. Почти easy. Бляха, ну не дадуть полутатися. Хто там знову преться? Граната. Та ти можеш здохнути. Пацани, розбігайтесь!
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Ти ще побачиш інший бік зони.
Угу. Напевно, напевно, мальчик. О. У, яка красива штучка, ти що гониш? О, який царюга. Що ти? Ну, це дуже багато денег. Ні, ладно.
Сподіваюсь, цього буде досить.
Ладно, не буду на побігайках цього жирного лоха.
Бачу, тебе сильно дістали. Бабла не рахуєш.
Ти, бляха, мацох кончений, я, бляха, потім з тебе все рівно ті гроші залутаю, поняв ти? О, я твої вітамінки вип'ю. Лох сіськастий.
Бляха, біжи, дебіл! Що за херь?
Can't stop, won't back down, my ladies. Short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
А, завалили пахана. Ай! Б'ють! Ти що попутав?
Хто ти в біса такий?
Гук. Класний калаш, дядь.
Вирішив у війнушку пограти зі мною? Обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться.
Це він типу вимахується, що цей, що калаша вміє розбирати?
Може, допоможеш? Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
О, домовились. Коротше, слухай сюди.
Я був там. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика.
Що вас за мода мною командувати, ви задолбали? Дай пройти, бомжара. О. Хі-хі, мене новий калаш. Хі-хі-хі. Лох, віджали твій оцей... Е, як це називається? Коротше, ти поняв. Да. Прикольно, конечно, дичь, але, але що це за херня, вашу мать? Що це за дичка? А, добрий вечір. Що за лев это тигр?
Вгадай, що від тебе залишиться, якщо будеш вийобуватись.
Е, мужчина? Тут у нас якби перестрілка триває. Да. Пацани, завжди будьте уважні. Бляха, я чую, як він ззаді гарчить. Та давай.
Що, мальчик? Точніше... З ким я там... А, бивша. Що бивша? Не получилося знову мене завлікти? Клуша, бляха. Фу, боже, яке ти стрьомна. Це... Ой, ні, не фотографіруй мене, не фотографіруй. Ні, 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 забери. Бо ти тут клешні свої розклала. Херася. Що это такое? А, фак тут. Оба. Що за лев этот тигр? У. Похоже на очко пусі. Мійдона. Коротше, пацани дали мені наводку, де є самий потужний і офігенний артефакт. Да. Він знаходиться ось тут. Я вже його бачу. Акуратно. Не можна налякати. Сам, щоб не мішало, самий потужний, офігенний артефакт. Да, я знаю, що ви повелися на клікбейтну заставку. Сподіваюся, що повелися. А ось він, ось він. Все, піймали. Ваше здоров'я, хлопці. О, да! Дякую, хлопчики і дівчаточка, і ті, хто не до кінця приділилися, хто вони, за перегляд. Сподіваюся, цей випуск вам м, сподобався. Рекомендаціон підписатися на телеграм-канал. Там будуть анонси, моменти з життя, та й просто можна поспілкуватися. Також рекомендую поставити лайк. Це дуже сильно мене мотивує випускати ще подібні шедеври, вибачте. Дякую. Побачимося. Далі більше.